Книга Йова, глава двадцять друга. І заговорив теманянин Еліфаз та й сказав: чи для Бога людина корисна? Бо мудрий корисний самому собі. Хіба Всемогутній бажає, щоб ти ніби праведним був? І що за користь йому, як дороги свої ти вважаєш невинними сам? Чи він буде карати тебе, боячись, і чи піде з тобою на суд? Хіба твоє зло невелике? Та ж твоїм беззаконням немає кінця. Та ж з братів своїх брав ти заставу даремно, а з нагого одежу стягав. Не поїв ти водою знеможеного і від голодного стримував хліб. А сильна людина, то їй оце край, і почесний у ньому сидітиме. Ти на порожньо вдів відсилав, і сирітські рамена гнобились. Тому пастки тебе оточили, і жахає тебе наглий страх. Твоє світло стемніло, нічого не бачиш, і велика вода закриває тебе. Чи ж Бог не високий, як небо? Та на зорі угору поглянь, які стали високі вони. А ти кажеш, що відає Бог? Чи судитиме він через млу? Хмари завіса йому, і він не бачить, і ходить по крузі небесному. Чи ти будеш триматись дороги відвічної, що нею ступали безбожні, що невчасно були вони згублені, що річка розлита, підвалина їх, що до Бога казали вони: відступися від нас. Та що зробить для нас Всемогутній? А він доми їхні наповнив добром. Але віддалилася від мене порада безбожних. Справедливі це бачать та тішаться, і насміхається з нього невинний. Справді вигублений наш противник, а останок їх вижер огонь. Заприязнися із ним та й май спокій, цим прийде на тебе добро. Закона візьми з його уст, а слова його в серце своє поклади. Якщо вернешся до Всемогутнього, будеш збудований і віддалиш беззаконня з наметів своїх. І викинь до пороху золото, і мов камінь з потоку офірське те золото, і буде тобі Всемогутній за золото, та за срібло блискуче тобі. Бо тоді Всемогутнього ти покохаєш, і до Бога підіймеш обличчя своє. Будеш благати Його, і Він почує тебе, і ти обітниці свої надолужиш.
А що постановиш, то виповниться те тобі, і на дорогах твоїх буде сяяти світло. Бо знижує він спину пишного, хто ж смиренний, тому помагає. Рятує він і небезвинного, і той чистотою твоїх рук урятований буде. Амінь.